Тема сьогоднішнього етеру, власне, уже заявлена.
Мені казали поруч з ким стояти, щоб вистоять собі життя легке. І радили, яких пісень співати, і на каком, даруйте, языке.
Дуже дивно, дуже сумно і, в принципі, очікувано, але ця тема все ще продовжує звучати у нашому просторі у різних її варіаціях. І от нещодавно я побачила інтерв'ю Наташі Влащенко чергове. Вони щось мене лізуть і лізуть тепер на очі, не можу нічого з цим зробити. Подивилася один етер про себе, тепер Наташа Влащенко везде. Але що привернуло мою увагу, так це одна річ.
Ну, я не знаю, там Віра Брежнєва, Лобода, хто там ще, Іван Дорн, люди, які співали в Україні до широкомасштабного вторгнення, а зараз ну, вони намагаються повернутися на українську сцену, але, ну, це не так просто для них, тому що є, як ви кажете, жовта преса, є якісь там проблеми з цим.
Угу.
Є жовта преса, є якісь проблеми з цим. У російських пропагандистів і взагалі Кремля дуже великі проблеми з тим, щоб називати речі своїми іменами. Тому Путін про проникнення України глибинне уже в Курську область говорить як про ситуацію, а у Влащенко це звучить як проблема з цим. З чим не ясно, ну з цим проблема, і Влащенко ставить запитання таке оптічне Камалії, що же делать? Чому Лободу, Дорна і Віру Брежнєву не хочуть слухати українці?
От як ви думаєте, якщо людина відмовилася, скажімо, покинула Росію, осудила війну і так далі, чи може вона претендувати на місце в українському шоу-бізнесі?
Звісно, може. Звісно, може. Ви знаєте, головне, з чим ти в ітогі приходиш до Бога, скажімо так.
Угу. Угу.
Головне те, з чим ти приходиш до Бога. Тобто на українську сцену можна повернутися, але перше треба прийти до Бога. Камалія зайшла просто з козирів. Знаєте, хороші русські, ви знаєте, за яким критерієм визначаються. І от повернення на українську сцену для хороших русських півців Камалія визначає через повернення до Бога. Але, зрештою, давайте дослухаємо цю її відповідь, тому що навіть Камалія, то про те, що вона позитивно відповідає на це запитання, що можуть повернутися і так далі, вона говорить про деякі основоположні аспекти цього повернення.
Ми всі робимо в житті помилки. Кожен має, ну, це життя.
Абсолютно.
Десь ти вчишся, набуваєш досвіду, а десь ти помиляєшся, хтось тебе збив зі шляху там правильного. Але ти робиш з цих помилків завжди якісь висновки, переходиш до чогось і обираєш.
Висновок.
Ти обираєш, ти робиш висновки, ти обираєш. Це ключове. Питання в тому, що ні Лобода, ні Дорн, ні Віра Брежнєва не обирають Україну. Вони обирають Україну, тому що залишатися з Росією – це максимально невигідно. І тому вони зразу згадують про своє коріння. Але вони не обирають Україну в тому, щоб транслювати свою українську ідентичність. І сьогодні ми про це будемо говорити. Але почала я з Влащенко не просто так, тому що пам'ять у мене хороша, і я хочу вам показати одне ретро-відео йому декілька років. Раптом я побачила, що в нашому телеку, на противагу тому, що на соціальних мережах, на Ютубі, у Фейсбуку, в Твіттері дедалі активніша аудиторія і так розуміє, що з цим лайном не так, в телеку намагаються продати цю історію як правильну і здорову, і те, що у Лободи має бути право. Ну, хто продає, як завжди, умовна Наташа Влащенко.
Чи мають право, там, скажімо, артисти, такі як Лорак, Лобода, давати концерти в Україні? Тому що ми знаємо артистів, які і тут виступають, як Соня Ротару, Софія Ротару, так і в Росії виступають. Ані Лорак вже багато років не приїздить до нас.
Ну, Лобода і Лорак – це наші випускниці. Причому випускниці, достойні випускниці. Я вважаю, це право кожного вибирати свій шлях. Ми не можемо вказувати, де кому що виступати. Це право їх. І хай кожен Іван має свій план. І кожна людина вибирає свій шлях. Хтось український, хтось інший. Спасибо.
Спасибо. Хтось український, а хтось інший. Ну, в принципі, Поплавський не так уже і погано відповів на це запитання. Він сказав, що хтось вибирає український, а хтось вибирає не український. Але, ну, для аудиторії Наташі Влащенко треба було б розшифрувати. Тим не менш, водночас вилазить іще один персонаж, який теж говорить на цю тему.
А недавно під гарячу руку метра потрапила Катерина Павленко, солістка гурту Go_A.
Що вона зробила для української культури? Скажи мені, що заспівала Конопельку, а вона як співачка хто? Ніхто. І звуть її ніяк.
А от хто викликає захоплення в артиста, то це Ані Лорак.
Ну, я поважаю її, вона все-таки, не зважаючи на те, що вона поїхала туди, будемо казати, добре, а що тут у нас, от нарешті будемо говорити, що у нас тут є? Є робота? Да нема роботи.
Лобода, Лорак хороші, тут просто немає роботи, вони поїхали, бо є робота. І ця історія, це ж я виловила просто Влащенка з Поплавським і Іва Бобула, які розповідають масам, що все нормально, хай їздять, заробляють дівчата, заробітчани, все хорошо.
Ти диви, це вже було. Наташа не міняється. Ну, перелік трошки змінився. Перелік трошечки усох. Ані Лорак довелося викинути. Раптом я побачила, що
Чи мають право, там, скажімо, артисти, такі як Лорак, Лобода, давати концерти в Україні? Тому що ми знаємо артистів, які і тут виступають, як Соня Ротару, Софія Ротару, так і в Росії виступають.
Ну, я не знаю, там Віра Брежнєва, Лобода, хто там ще, Іван Дорн, люди, які співали в Україні до широкомасштабного вторгнення, а зараз ну, вони намагаються повернутися на українську сцену, але, ну, це не так просто для них, тому що є, як ви кажете, жовта преса, є якісь там проблеми з цим.
Угу.
якісь там проблеми з цим. Ми бачимо дуже великий еволюційний ріст контенту, який робить Наташа Влащенко. Вона все більше і більше не договорює. Вона все більше і більше ховається за якимись максимально неконкретними словами. Що-то произошло? Ну от вони ж співали в Україні, а тепер типа, ну, а чого їх не сприймають? А вони співали для українців, вони робили український продукт, вони, я не знаю, відповідали на запити українців по контенту. Ні, нічого. Але, як ми бачимо, Наташа невтримно працює в тому ж самому вектору. Так, обмежень дуже багато, але вектор тримає той же самий. Тож я теж вважаю, що не зле повторити багато разів те, що я повторюю в своїх етерах, тому що якщо вони весь час це повторюють, якщо вони це просувають при кожній нагоді, то чому я боюся повторюватися? Мені здається, це завжди актуально. Ну і не тільки це, а й це.
А нет, сука, я, блядь, буду по-русски, потому что я у себя дома, блядь, а вы ничего не сделаете. А я песни, блядь, буду вам здесь русские играть, а потому что я в свободной стране, а мне никто не запретит, это моя страна. А раз, почему здесь русский язык? Путин не монополизировал, блядь, сука, русский язык. Русский язык и наш. Хочу перемен, а я Цоя пою, а Цой был против режима, блядь.
А нет, я буду петь по-русски. І вони буквально повторюють текст, в принципі, Андрія.
Спроси, а лучше молчи, и я буду петь.
І я буду петь. Вони просто буквально навіть повторюють текст Андрія, доводячи це все до абсурду.